Щодо зачинених дверей, маємо повідомлення від прес-секретаря президента Володимира Зеленського Сергія Нікіфорова. Він пише, що після перерви переговори відновилися в Овальному кабінеті у форматі лише лідери. Тобто е- трошки інакший пішов графік, ніж він прогнозувався і передбачався на початку. Уже бі бі сі з посиланням на джерела пише про те, що інтерв'ю Володимира Зеленського Fox News скасовано. Не знаємо точно, побачимо. Це поки та інформація, яка надходить з Вашингтона. Катерино, а що говорять інсайдери, американські аналітики, люди, з якими ви спілкуєтеся, щодо гарантій безпеки для України, про які ми сьогодні неодноразово чули і на брифінгу Зеленського та Трампа, і на ем, спільній розмові в відкритому форматі Трампа, Зеленського та європейських лідерів? Що це може бути за формат, наскільки вони можуть бути дієвими?
Ну, насправді немає якогось, <laughs> все, що говорять аналітики, експерти і навіть джерела, це вони говорять про те, що це, власне, саме те, що ти запитала, як це може виглядати. Тому що озвучувались ідеї про те, що і повторюється оця ідея про те, що це буде щось на на кшталт е, п'ятої статті НАТО, е, що напад на одного означатиме напад на всіх, і це означатиме теоретично, що це під цим підпишуться різні країни, але над цим, в принципі, європейські держави вже працювали, але в іншому форматі, і е, на цьому наголосив Кір Стармер, е, прем'єр-міністр Великої е, Британії, про те, що, в принципі, така річ і так велась. З, з іншої сторони, е, все, що буде прописано як, як security guarantees, гарантії безпеки, якщо все це буде на паперах, постає найбільше питання, яка вага цих паперів, тому що, давайте будемо об'єктивними, Росія вже підписувала дуже багато паперів, в яких вона зобов'язувалась гарантувати безпеку, так само, як і Велика Британія і Сполучені Штати Америки гарантували безпеку Україні в форматі Будапештського меморандуму. І постає питання, навіщо підписувати нові документи, якщо Москва досі не виконала усі попередні підписані документи. І я навіть провела невеликий research. Загалом між Україною та е, Росією було укладено з дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий е, десь понад чотириста різних угод, які стосувалися як безпекових питань, як культурних питань та інших питань, і всі вони були порушені Російською Федерацією, і це не враховуючи навіть тих угод, які були підписані з дві тисячі чотирнадцятого до сьогодні. Тобто йдеться про мінські домовленості, йдеться про ну, як це, відкриття коридору, щоб Україна могла продавати зерно.
Угу.
Все це вдалося, наприклад, розблокувати доступ до моря Україні вдалося самостійно власними дронами, тобто жодні дні домовленості з Росією не спрацювали. І так само, на жаль, ми поки що не бачимо, щоб домовленості з західними державами спрацювали. І відтак ми можемо говорити про деталі якоїсь умовної п'ятої статті, як п'ятої статті НАТО, щось типу НАТО, але не НАТО, або інші варіації, але постає велике питання, наскільки цей договір відрізнятиметься від усіх попередніх підписаних Україною з Росією та західними державами.
Так, очевидь, ми зараз знаходимося всередині дуже складного дипломатичного процесу, і ми не знаємо, куди нас, він нас виведе, що буде відбуватися, яка зараз може бути роль української громади в Сполучених Штатах в контексті лобіювання, просування українського інтересу. Організація «Разом for Ukraine» займається саме цим. Що ви можете зараз зробити, і не тільки ви?
А, ну, насправді це не частина, ну, наприклад, того, що ми робимо, але е, деякі люди е, зразом там присутні. Зараз відбувається також мітинг біля е, Білого дому, і він відбувається цілий день. Його також показували в прямих ефірах е, в американських медіа. Е, найбільше, наприклад, е, якщо говорити про е, ту, той підрозділ «Разом for Ukraine», з яким я працюю е, у Вашингтоні, е, вони працюють безпосередньо з Конгресом, і саме собою, що зараз ми, е, до прикладу, за результатами цього всього готуємо певний стейтмент, щоб потім його відправити законодавцям, посадовцям з певними реакціями, закликами. Потім наш стейтмент – це лише наша заява, але також є спеціальна програма, яку ми використовуємо, щоб відправити інформацію американським громадянам на місцях у усіх різних штатах, серед тих, хто підтримує Україну, про те, що саме вони мають зараз вимагати, від кого, і такий гайдлайн, що саме робити, до кого звертатись.
Угу.
А вже ж ми готуємо, і ми робимо це буквально кожен день. Ми відправляємо якісь е, такі, е, я навіть забула, як називається гайдлайн, <laughs> е, в, алгоритм дії, та, та.
Угу. Алгоритм дій, давайте скажімо так. Що треба? <laughs> Катерино, дякую. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви, будучи в Вашингтоні, серцем точно в Україні, за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це була Катерина Лісунова, кореспондентка в Сполучених Штатах, медійниця «Разом for Ukraine».